Якби я була мером, я хочу створити місто творчості. Сюди будуть приїжджати туристи, щоб подивитися на творчі роботи дітей. У цьому місці діти та дорослі зможуть відкрити свої творчі здібності. Тут усі будуть ходити з посмішками на обличчі, ніхто не залишиться непомітним. Кожен зможе себе відчути на місці модельєра, художника, дизайнера, поета та композитора. Десь далеко можна побачити ліс. Там ти можеш почути гарний спів пташок, а що найцікавіше, погратися з ручною білкою. Вдень будуть галасити весела дітвора, а ввечері засіяють вогники. Тоді люди будуть їсти смачне морозиво та розмовляти між собою. Коли туристи будуть їхати назад, вони обов'язково пообіцяють собі, що приїдуть сюди ще раз. А в цьому місті все буде цікавіше і цікавіше.